Фармадол. Забудь про головний біль.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Бажаю здоров'я, шановні українці.
Одні жартували, що він таємний син Зеленського, інші звинувачували в недостатній схожості, а треті закохані в його пародії. 23-річний харків'янин Олександр Громовий підкорив TikTok. Сьогодні пародії Саші дивляться мільйони користувачів. А колись вони не подобались навіть близьким і друзям хлопця. Рідні вважали, що студент Харківського політеху займається дурнею, адже в цей час хлопець здобував освіту інженера автоматизації інтегрованих технологій. Проте гумор був частиною його життя завжди. Ще зі школи Саша брав участь у гумористичних постановках КВК, а згодом потрапив на сцену Ліги сміху. Стабільних доходів від виступу хлопець не мав, тож працював офіціантом у рідному Харкові. Одночасно відточував майстерність пародіювання. Під час повномасштабного вторгнення його відео з пародіями стали хітами Тіктоку.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Зараз блогер бере участь у зйомках серіалу та продовжує знімати пародії. А сьогодні Олександр Громовий уперше в гостях у студії «Сніданку».
Ох, друзі, доброго ранку всім. Ну що ж, ми вміємо інтригувати, вміємо вам анонсувати наших ексклюзивних спеціальних гостей. І, будь ласка, ми його дочекалися. Ми його вирвали із 4-мільйонної аудиторії, можна сказати. Олександр Громовий, тіктокер і блогер. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, у вас класно виходить, то ну, якщо так, ну, не дивитися на вас, чути ваш голос, то дійсно можна і не відрізнити, як говорить Зеленський, і
Дякую.
Диви, є України президент, президент України, а є голос президента.
ви. Є голос, є, так, другий голос, так. Можете зараз нам ще раз, це ми просто з вами так, такий коротенький чатик був, а можете зараз так застендапити для наших глядачів?
Нема питань, добре. Я, як зазвичай, дивлюся у камеру та починаю говорити. Зовсім нещодавно я звертався до росіян. Казав, годі курити, де потрапило, куріть там, де ще не потрапило. А зараз я звертаюся до кримчан. Дивіться, у грудні у вас будуть гривні. У лютому у вас буде майорити український прапор. У березні у вас буде звучати гімн України. А вже у червні я приїду купатися. А у серпні ми всією країною приїдемо не тільки купатися, а й просто вітатися та обнімати <laughs> один одного у цьому гарному місці. З поверненням Крим.
Це прекрасно, Олександр.
Це
Це неймовірно. Слухайте, а скільки вам років?
23.
20, хлопчик 23 роки пародіює хлопчика, якому вже за 43. А як таке?
Так, мені дуже багато казали, що і не схоже, і кажуть, треба ще вирости. Я такий, ну добре, добре.
Слухайте, а ви не побачили, да, що пародія, вона не тільки голосом іде, а міміка, емоція. Оце ви довго цьому навчалися? Чи воно так от пішло, так зрозуміло, що о, може Зеленського?
Це залежить від того, як мені подобається людина. А Зеленський мені дуже подобається. І в цьому.
Ну, він пізнавальний, да, у нього є такі характерні і характерні риси.
Так. Так, і тому я їх, не дуже так прям сильно хотів считати ці риси.
Угу.
Я от просто дивився, і потім вже коли починав так розмовляти, воно само вже виходило, тому що я <laughs> вважаю, що я актор.
Угу.
<laughs> Ось тому так і виходить. Я сам собі так пояснюю.
Ну, а ти пам'ятаєте той момент, чи ви довго тренувалися, чи просто в який момент ви собі відкрили оце вміння, от пародіювання голосів?
Чесно, це був карантин, коли я нічого не робив, і потім я завів TikTok. Це було 2 роки тому. І потім я такий, типу, побачив пародію якусь на Зеленського і такий, типу, та ви що, це не схоже, це взагалі не схоже. І я почав робити, потім мені казали, що це в мене не схоже. І я такий, ах, так! Тоді я зараз зроблю так, що буде схоже. Тоді я тренувався трішки, потім не тренувався, потім тренувався, не тренувався, і потім воно не виходило спочатку, а потім в якийсь момент так, я такий, типу, о, це прикольно.
Ага. Зловили, так? Ага.
І потім десь рік тому перший відос в мене залетів на 10 мільйонів. І я тоді зрозумів, що треба робити і як це робити. І такий,
Ось, все, бачите, підписуйтесь, заходьте, будь ласка, до нашого гостя.
Крутяк.
Ну, дійсно, у вас там нормальний такий контент іде, він не періодичний, а він постійний, да? Тобто, ну, як справжній тіктокер, а блогерство – це вже нині, можна сказати, професія. Саш, а ви ж харків'янин, так?
так, я харків'янин.
Харків'янин, і у вас є своя історія, як ви пережили ту навалу російських окупантів, да? Батьки залишилися там чи тут же?
Батьки залишились там. Я взагалі це все зустрів в Одесі.
Ага.
І якось це було несподівано, це було дуже, дуже боляче. Зранку прокидатися і чути Плач матері, тому що їх обстрілюють. Вони були майже на нулі. У нас є будинок, і він стоїть на окраїні Харкова.
Угу.
Там є ще таке село, Черкаська Лозова, маленьке, і вони прям зовсім на окраїні. Там далі йде яр, берези, і ось там стояли ці тварюки,
Угу.
Угу.
як то кажуть. І вони обстрілювали кожен день. Мої батьки не могли вилізти з підвалу. Я дуже переживав. По-перше, що я не з ними, а по-друге, що я не можу нічим допомогти, тому що туди не пускали, навіть з боку Харкова, тому що казали, якщо ви туди заїдете, то ви можете не виїхати звідти.
Угу.
І я дуже переймався, дуже сильно. А потім мені поміг мій гарний друг Андрій, це мій сокомандник, якому було все одно. Він від'їздив увесь Харків, і він, коли чує якісь постріли, щось, він каже, та це далеко. Він вже так орієнтується, що я такий, ого, оце справжній друг.
Угу.
І він допоміг вивезти моїх батьків, я йому дуже вдячний за це.
Угу.
І він ще дуже багатьох людей також вивіз, врятував. І це, ну, це реально.
А батьки зараз з вами, чи вони повернулися назад?
Батьки вже повернулися до Харкова. Вони були спочатку зі мною в Києві, потім у Житомирській області, тому що ми родом з Житомира.
Угу. Угу.
Ось. І потім вони не змогли бути далеко від домівки і повернулися до Харкова. Ось. Зараз там
А що з будинком там?
з будинком все добре, так, але є, я не знаю, як це так воно відбулося.
Цілий?
Від куль оці дірки є у дверях, у стінах. Я не знаю, як це воно відбулося, але вони мені розказували, показували, що ось таке є.
Угу. Угу.
І це вже відбулося, коли я їх відвіз, і це я такий, слава Богу, що це
Угу.
Бачите, як, Саш, становлення ваше, ну, і в професії, і та по життю, воно випало на ваші роки, да, 23, слава, з батьками все добре зараз, от, слава Богу.
минуло. Так, так.
А ви як плануєте подальше своє життя і в професії, в якій професії? Адже, наскільки нам відомо, да, ви є інженером автоматизації інтегрованих технологій, ще дипломований.
Ну,
<laughs> Чесно кажучи, я не планую працювати по цьому фаху і взагалі не хотів, але мені сказали, треба піти відучитися.
Хто сказав?
Мені сказали батьки, і просто я так, я з самого початку зі школи грав у КВК, в Лізі сміху вже грав тоді, і в мене ось я вибрав такий шлях собі. А мені кажуть батьки, ні, треба отримати диплом. Я такий, ну добре. І вступив, куди взагалі побачив перше, такий, о, сюди, давайте сюди. А там ще мої друзі навчалися, вони казали, типу, буде легко. Я такий, добре. І все. І ось так воно вийшло, що я відучився. Я не хотів, Чесно кажучи, але треба було.
Але і офіціантом так само працювали, а зараз ви блогер дуже успішний,
Знадобиться, зайвим не буде.
Так.
4 там з лишком підписників.
Ну, я не дуже успішний.
Та
Є куди рости. От скажіть, от далі, от які, про що мрієте? От буде в нас перемога. Так, от щось таке особисто для себе. Є така прям гаряча мрія для себе?
Я мрію працювати в криптовалюті.
Тобто в криптовалюті.
Ну, в криптовалюті.
криптовалютчик.
Так. <laughs> Ні, ні, ні.
Чи це такий жарт, якого ми з тобою <laughs> трошки...
Ага, це вже своя людина є в цій темі, бо ми з Люсі профани взяти, а от Олександр вже точно знає, що відана цю.
Ми такі...
А це велика мрія, глобальна, а маленька.
Ні, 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 це не велика мрія.
Що це не ви?
Вообще, взагалі, велика мрія — це отримати Оскар. Оце, ну я це перший раз кажу, ось взагалі, ось отак от, щоб всі бачили і чули.
Крутяк. О. Угу.
Ось це взагалі отака мрія, яка є, отака велика.
Плануйте в кіно далі, правильно ж?
Так, я планую в кіно.
Ну, на сам кінець, Саш, ми як президента питаємо вас, коли перемога?
Знаєте, якщо чесно кажучи, перемога вже є. По-перше, перемога ось тут, а по-друге, перемога ось тут. Просто треба ці дві перемоги з'єднати.
І відчути. Олександр Громовий був у нас на прямому включенні з вами.
Так не перетягуй.
Спасибі велике. Я не зможу так, я тепер Олександра пародіюю. Бачиш, воно як пішло, як вірус. Спасибі, Саша, Тік-Ток,
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
блогерство, крута людина.
Олександр Громовий.
Будемо стежити.
Підписуйтесь.
Рухаємося далі.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.